Спілкуються дві подруги. Ти знаєш, познайомилася вчора з новим хлопцем. Він запрошує мене до себе на фотосесію оголеною. Ти ж, звичайно, сказала йому, що ніколи так не позувала? Звичайно, але він відповів, що це не має значення, адже він також не фотограф. Куме, ви куди ходите по гриби? До сусіда. У нього гриби ростуть? Нє, сушаться. Вичитала попадя у книжці незнайоме слово і питає чоловіка. Григорію, а Григорію, а що таке конфуз? Ну, наприклад, якщо ти додому прийдеш, а там я з іншою бабою у ліжку. Ось це і буде конфуз. Григорію, а якщо ти додому прийдеш, а там я з іншим чоловіком? Ну-ну, ти мені конфуз із блядством не плутай. Дружина знайшла у чоловіка переписку з якоюсь шльондрою. В процесі сварки вияснили, що це її старі повідомлення. З ресторану вивалюється в драбадан п'яний мордоворот і, хитаючись, починає мацати руками дахи у припаркованих машин. Ви що робите? Запитує здивований охоронець. Що тобі повилазило? Не бачиш? Машину свою шукаю. Дивно ви шукаєте машину. По дахах навіщо нишпорити? А на даху моєї машини має бути мигалка. Дві фермерки працювали в городі. Одна з них зірвала з грядки величезний кабачок. Довго його розглядала, потім сказала. Зовсім як у мого чоловіка. Ой, оце так, такий великий. Із заздрістю спитала подруга. Ні, такий же брудний. Лазня. На верхній полиці лежить стара баба, париться. Внизу стоїть молода красива дівчина і любляче погладжує своє тіло. Тут бабця каже. Красива ти! Я знаю. Мабуть, чоловіки за тобою бігають. Так, бігають. Табунами. І ти, звісно, не даєш. Ні, не даю. Ох, дівчина, потім так шкодуватимеш. Насправді у всіх мікстурах основна діюча речовина – це спирт. Саме він лікує застуду. Все решта – це смакові добавки. У чиновника запитують. От скажіть, вам не соромно, що ваша теща у свої вісімдесят сім років утримує вашу сім'ю, катає вас на своїх яхтах, віддала вам один із своїх котеджів, управляє нафтовою та будівельною компаніями. А ви, здоровий бугай, сидите тут цілими днями та папірці перекладаєте.
Десять копійок буду винна. Цією фразою продавець Олена із А Т Б заробила свій перший мільйон. Чоловік зненацька повертається додому. Коханець вискакує на балкон, хапається за перила, перестрибує їх, а руки відпустити не наважується. Страшно. Годину висить, дві, вже й світає. Двірник помічає висячого мужика і каже: Гей, ти чого це тут робиш? Як чого? О, ось вішу. А, ну виси, виси, тільки ноги підніми, дай підмести. Жінка скаржиться подрузі. Уявляєш, знайшла під диваном чужі стрінги та лівчик. Тепер мучуся. Чиї ж вони? Подруга у відповідь. Люба, усім би твої проблеми. Головне, аби не чоловіка. Петрик приходить зі школи та каже: Тату, мамо, вам сьогодні не варто дивитися мій щоденник. Батько бере ремінь. Мама ковтає заспокійливе. Відкривають щоденник, а там дві п'ятірки. Батьки непритомні. Петрик. Я ж вас попереджав. Поліція зупиняє о першій ночі цуплого чоловіка з підозрілим предметом на голові, та й ще й у нетверезому стані. Що ви тут робите так пізно? Запитує поліцейський. Я йду на семінар «Шкідливий вплив алкоголю на організм людини», відповідає чоловік. Ви що, знущаєтесь? Каже співробітник поліції. Хто проводитиме такий семінар о першій годині ночі? Чоловік зітхає. Моя дружина. Зустрілись два кума. Василь, чи є у тебе мрія? А вже ж є. Яка? Хочу кинути пити. Так кинь? Ну ти дурний, чи що? А як же ж потім жити без мрії? На березі річки сидить дід із вудкою. Раптом приходить молоденька дівчина, роздягається догола, а в інтимному місці бовтається мозолистий пірсинг і йде купатися. Дівчино, ти труси краще надінь, кричить їй навздогін рибалка. Тут щука на блешню добре бере. Чоловік каже дружині: Люба, а ось що ти робитимеш, якщо побачиш, як я цілуюсь з іншою жінкою? Ну що, як вірна дружина відвідуватиму тебе у травматології. Зустрілись дві подруги. Одна каже: Уявляєш, Катю, вчора йшла лісом та побачила зозулю. Запитала, скільки коханців у мене буде. Так та кувати, як почала, довелося її каменем збити. Теж мені курву знайшла.
Дівчина запитує у свого хлопця. Олесь, а чому всі називають тебе блискавка? А, бачиш цей брутальний шрам у мене на шиї? Так. Я одержав його, коли застібав пуховик. Одна баба з Верховини казала про Фейсбук.
Але ж то вже файна забавка, маєш стільки гостей, і ніц не треба їсти давати.
Українське весілля. П'яний наречений спить за столом. До нього підходить друг і каже: Микола, прокинься, ти ж на весіллі. Наречений. На чиєму весіллі? На твоєму весіллі. Ти сьогодні одружився. Я одружився? А хто вона? Та ми її толком і не знаємо. Ти з нею познайомився і через три дні одружився. Як хоч її звуть? Та ми не пам'ятаємо, чи Галя, чи Поліна. Наречений, хапаючись за голову. Чи Поліно? Любий, а ти купив мені на день народження подарунок? Так. А який? Не скажу. А якщо він мені не сподобається? Якщо не сподобається, віддаси мені. Я про такий перфоратор усе життя мріяв. Попереду стада йде круторогий баран з віночком. Вівці впевнені, що він знає, куди він їх веде. А баран всього лише бажає бути попереду. Не курно і гарний вибір трави. Викликає Путін екстрасенса і запитує про своє майбутнє. Той йому каже: ви помрете на велике українське свято.
Но, но, но я не знаю дату українських свят.
Дата не має значення. Коли б ви не померли, буде велике українське свято. Сидять дві бабусі на лавці біля під'їзду. Одна каже:
Нюра, чула? Василя сифілісом нагородили. Ой, знайшли кого нагороджувати. Він його або проп'є, або до вечора загубить.